Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білі ведмежата, і барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм все ніпочим, бо для них це рідний дім. Білі ведмеді, безсумнівно, є одними з найбільш дивовижних тварин нашої планети, адже цим величним тваринам вдається вижити в одному з найбільш екстремальних і холодних місць на землі. Білого ведмедя ще називають північний ведмідь або полярний ведмідь, а північні народи звуть його нанук або ошкуй. Білий ведмідь не тільки найбільший сухопутний хижак північних широт, але розумний і спритний хижак, який зумів пристосуватися і вижити в такому суворому полярному кліматі. Білий ведмідь – найбільший теплокровний хижак на планеті. Вага білого ведмедя може досягати тисячі кілограмів, а довжина від трьох з половиною до чотирьох метрів. Найближчий родич білого ведмедя – бурий ведмідь. Обидва види пішли від одного й того ж предка приблизно шістсот тисяч років тому. Білих ведмедів вважають великими чепурунами. Ці тварини витрачають щодня п'ятнадцять-двадцять хвилин на гігієнічні процедури, при цьому ретельно очищуються від залишків налипшого бруду і частинок їжі. Вони також дуже розумні та винахідливі. Передбачається, що вони навіть закривають свої чорні носи лапами, щоб не бути поміченими на снігу. Дорослі білі ведмеді ведуть одиночний спосіб життя, але між ними можуть виникати і підтримуватись дружні стосунки. Незважаючи на те, що білі ведмеді зазвичай народжуються на суші, вони проводять більшу частину свого часу в морі.
Білий ведмідь є відмінним плавцем і часто може плисти протягом декількох днів. Один ведмідь плив безперервно протягом дев'яти днів в холодному морі, щоб дістатися до льоду далеко від землі. Ведмеді володіють відмінним нюхом. Вловити запах тюленя, вибравшись на лід, вони можуть на відстані тридцяти двох кілометрів. Білі ведмеді не мерзнуть. Допомагає їм у цьому товстий підшкірний шар жиру, товщина його тринадцять сантиметрів. В сплячку на зиму білі ведмеді впадають на п'ятдесят-вісімдесят днів, і то тільки ведмедиці, щоб зробити потомство. Самки білих ведмедів з південних частин Арктики виховують своїх ведмежат два роки. Для білого ведмедя навіть виділили спеціальний день. Це Міжнародний день полярного ведмедя.